двадцять другого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. Це була прощена неділя та річниця втечі Януковича. Харків'яни збиралися на мітинги. Їх у той день мало відбутися два. Біля пам'ятника Шевченку у центрі та Палацу спорту у спальному районі Нові будинки.
Був в коордраді Майдану і приймав участь якраз в вирішенні цього питання. І нібито завдяки кільком палким виступам домовились іти разом. Ну, а потім отак кулуарно вирішили окремо. І, звісно річ, що основні сили правоохоронців в центрі зосереджені.
Леонід Онищенко – науковець та учасник Євромайдану. Нині боронить Україну від російської агресії. Напередодні двадцять другого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року він повернувся з Дебальцевого. Згадує, що не вагався, на який з двох мітингів тоді йти.
Ну, це була роковина революції. До речі, Харків, оце ж двадцять друге саме число. Насправді це не менша для України була перемога, ніж двадцятого в Києві Майдан, то що тоді Януковича, як то кажуть, підняли ведмедя свого барлога і погнали. Але він прибіг в Харків з Азаровим, з усім оцим кодлом, і вони тут намагались, оце ж зібрали оцей з'їзд юга, там, востока, севера.
Харківський адвокат Олег Головков також збирався на мітинг біля Палацу спорту. Він вважає, що події, які відбулися там двадцять другого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, були вирішальними для Революції Гідності.
Майдан переміг в Києві, але не в Україні. В Сімферополі одна там пісня, в Києві інша пісня, у Львові третя. Так от, пісня харківська сама поставила точку на пані Януковичу, тому що він з групою осіб виїхав до Харкова, і там проводився з'їзд на двадцять друге лютого дві тисячі чотирнадцятого року, який повинен був оголосити, скажімо так, що легітимне керівництво України виїхало в Харків, Київ захоплений терористами, і про початок контртерористичної операції України проти терористів, які захопили владу в Києві. І ми би з вами отримали, скажімо так, АТО тільки в іншому напрямку.
Але цей з'їзд відбувся не так, як планувалося.
В Харків приїхав на той час ще президент Янукович, який жив в резиденції в лісопарку, який планував на цей з'їзд.
Це полковник ес бе у Олександр Скакун. Він був тоді у Палаці спорту та бачив все, що відбувалося там, на власні очі.
Я як співробітник знаю, тому що там готувалися всі ці заходи безпекові, приїхало дуже багато людей управління держохорони, виставлялись рамки на вход, багато людей, шанувальників партії регіонів. Вони всі почали проходити через ці рамки, перевіряли кожного, щоб наповнити зал людьми, ну, по всіх безпекових нормах. Потім я дивлюсь, що художники кудись зникають, І цей натовп, який намагається зайти в палац, починає йти через рамки, мимо рамок. І я розумію, що все, ну Януковича точно не буде, тому що це неможливо.
Я приехал в Харьков вчера поздно вечером. Я хотел принять участие в сегодняшнем съезде депутатов всех уровней, общественных деятелей. Но получилось так, что я не мог поехать, я не мог терять время, потому что я должен был все время быть на связи.
Олександр Скакун згадує, що на з'їзд у Палац спорту приїхали не лише депутати зі східних областей України та Криму, а й губернатори з Росії. Він каже, що були автобуси із російською держреєстрацією – Білгород, Курськ, Воронеж.
Так розумів, що це ж повинно було бути таке глобальне. І точно не виступ Геннадія Адольфовича, який каже, що Харків – це Україна.
Главный еврей Коломойский, такой олигарх есть в Украине, сказал, что я сепаратист. Так я хочу ему ответить здесь, в этом зале. Я за единую страну. И Харьков был частью Украины, частью Украины и останется.
Президента вже на той час бути не могло. Сиділи губернатори, які переглядувались, слухали, як всі кажуть, що Харків – це Україна, Київ – столиця. Не розуміли, що вони тут роблять, потім тихесенько встали і уїхали.
Скакун вважає, що всі події тоді коригувалися з Москви, і плани там змінювали дуже швидко.
Тактично вони шукали правильні ходи такі шахматні, ви розумієте? І зранку був, з самого ранку, вночі був один, а к одинадцятої години вже був інший ход, тому що товариша треба було евакувати.
Поки в палаці спорту чекали Януковича та гучних заяв, на вулиці збиралися люди. У той день також було два мітинги. Тих, хто підтримував Януковича та його курс, а також тих, хто підтримував єдину Україну. двадцять другого лютого дві тисячі чотирнадцятого року других у Харкові виявилося більше.
І харків'яни, це унікальне теж було. Я ж на Харківському майдані, так сказати, майже кожного дня, ну там за вичетом Києва був. І я бачив, ну збиралось, ну, кілька сот людей. А тоді, двадцять другого лютого, вийшло кілька десят тисяч. Там хто не рахував, не менше двадцяти, не більше сорока виходило. Московський проспект запружений був на кілометри натовпом.
І саме в цей момент, коли Янукович втік до Донецька, от в цей момент саме Майдан переміг. Не дев'ятнадцятого, не двадцятого лютого, а двадцять другого лютого дві тисячі чотирнадцятого року саме в місті Харкові переміг Майдан.
Адвокат Олег Головков згадує події, що передували святкуванню річниці перемоги Майдану.
І ось коли наближалась річниця подій двадцять другого, тут, да, відбулось певне роз'єднання у зв'язку з тим, що певні активісти захотіли провести пам'ятну ходу, присвячену загиблим внаслідок подій дев'ятнадцятого-двадцятого лютого в місті Києві, і провести як ходу там от оперного театру до пам'ятника Шевченку, покласти квіти і певний мітинг. Але були ті, хто знав і розумів, які саме події дозволили перемогти Майдану в Україні. І вони наполягали на тому, що хода повинна бути саме від Палацу спорту.
Леонід Онищенко згадує, що атмосфера зібрання біля Палацу спорту на річницю перемоги Майдану була піднесеною.
Якось там говорили, як то кажуть, політичний момент, значить, ну, як там справи на фронті, оті ж там умови, я ж щойно повернувся з Дебальцева, ще, так би мовити, там тхнуло від мене цим пороховим димом. Моя донька-художниця намалювала чотири таких на А, мабуть, А другого формату, чотири карикатурних портрети, значить, Путін, Янукович, ну і наші відомі Допа і Гепа, значить. Відповідно, приробили ми до них з гелієм кульки. І ще, да, про корабель ще ніхто навіть не думав, але, значить, з тими самими побажаннями запустили їх.
Якщо бачите, вони на Росію полетіли. Слава Україні!
На акції і діти були, ну, дорослі, і хлопці, і дівчата, ну, тобто не було тільки тітушок, ну, якихось, да, якщо можна сказати, або там хлопців там зі зброєю. Просто були звичайні люди, котрі вийшли на акцію на підтримку України.
Максиму Жуку тоді було двадцять три. Він трохи більш як рік служив у міліції і в той день пильнував громадський порядок. Вони з колегами приїхали з Первомайського, що у дві тисячі двадцять четвертому році перейменують у Златопіль у межах деколонізації.
З приводу акції. Акція була цілковито мирна.
Це спогади журналістки Анни Сердюк.
Це, в принципі, відчувалося як така зустріч друзів, тому що це в основному були міські активісти, які багато хто з них був між собою знайомий, всі обіймалися, слухали музику, сміялися, там ці карикатурні плакати показували. І, в принципі, було таке відчуття, що ми просто готуємося до якоїсь основної події, куди ми там вирушаємо, або ж об'єднуємося з кимось. Ну, такий дуже великий день народження. Ну, вийшов не зовсім він.
Друзі, а ми готуємося вже до ходи, у нас залишилося буквально кілька спікерів.
Ні, за, за хвилину. Там вірш, вірш прочитаю, після вірша ми піднімемось.
Я прошу бажаючих чоловіків підійти до машини, у нас тут є прапор великий.
Йшла колона, попереду йшли працівники міліції, на той час це підрозділ Харків, чи Харків один, а ми йшли ліворуч від колони, попереду мене йшов Вадим Рибальченко, я йшов позаду, а відстань від мене до нього, мабуть, була метрів, ну, сім, ну, десять, мабуть, десь так.
Поруч з правоохоронцями йшли Леонід Онищенко та його колега і друг Ігор Толмачов. Вони несли прапор України. Ігор був ліворуч, Леонід – праворуч. Вибух пролунав о тринадцятій чотирнадцять. Журналістка Анна Сердюк з медіагрупи «Об'єктив» з оператором зафільмувала теракт.
На етапі, коли стався вибух, колона розділилася на дві частини. Потім була така собі дірка, і потім була ще одна частина людей, які відставали. І мій оператор якраз стояв між цими двома частинами ходи. Коли він розвернувся, відбувся вибух. Саме через це у нас вийшло, що ми єдині, хто зняв, коли саме вибух потрапив у кадр, бо це було максимально несподівано. Я не знаю, скільки саме часу я була просто в прострації і не розуміла, що відбувається, чому люди бігають, чому хтось лежить.
Леонід Онищенко не зазнав поранень. Ігор Толмачов загинув на місці.
Бомба саморобна була начинена цим дробом таким, ну, пруток сталевий порізаний на шматки. І от уявляєте, єдиний оцей шматок в нього потрапив і прямо в серце, і навіть крові не було, він кілька кроків зробив, впав. Ми його відтягнули на газон, і він так і лежав от горілиць і дивився в небо. Я пішов, подзвонив його жінці. Теж таке для мене було вперше, що близька людина загинула, я ж родину добре знав. І теж дзвоню і якось пояснюю, що вона вже удова і під'їжджає там туди, і я її підводив. Вона спочатку боялась підходити, потім я її не міг відтягнути. І вона мене попросила: Льоня, геть закрой йому очі, бо мені ж страшно дивитись. Я йому закрив очі і пообіцяв, що будемо битись до перемоги.
Міліціонер Вадим Рибальченко, за яким йшов Максим Жук, загинув. Його та Ігоря Толмачова накрили українськими прапорами. Караван з правоохоронців та швидких мчався до палацу спорту. Ще тринадцятеро людей були поранені. У місті скоєно теракт.
За день у лікарні помре поранений п'ятнадцятирічний школяр Данило Дідік. Наступного дня перестане битися серце вісімнадцятирічного студента Миколи Мельничука. Особи дев'ять, десять та одинадцять знатимуть це, а їхні імена ес бе у дізнається вже за півтори доби. Чому терористи з двох мітингів обрали саме цей, та чому міну, що пролежала майже десять годин у снігу, ніхто не помітив? Слухайте у наступному епізоді подкасту.